У рейд разом з інспекторами наша знімальна група виїхала рано вранці. Вже о 7 годині ранку у селі Троща на річці Тетерів близько 10 рибалок із так званими жерлицями. Їх дозволено використовувати, але не більше аніж 7 штук на одну людину. Серед рибалок помічаємо порушника. Чоловік щойно закинув у воду заборонені знаряддя лову. Це так звані косинки, невеликі сітки у формі трикутника. Вже під час спілкування з'ясовується, що таких снастей чоловік закинув майже два десятки. Втім, поставив він їх півгодини тому, отож піймати встиг чотири рибини.
Ну, я дивився в інтернеті, що хлопці ловлять, наприклад, там 6-7 косинок ставлять, і все. А я не знав взагалі, скільки років в селі я живу вже скільки років, всю життя свою живу. І на що цього я взагалі не знав. Я знаю, що сітку не можна ставити. Наприклад, там нерест риби йде таке от. А от косинці, наприклад, я поставив, там, зловлю десяток пліток, наприклад, для дітей, це і все. Це вважаю, що це не браконьєрство.
У сусідньому селі у воді інспектори патруля знайшли дві сітки по 40 метрів кожна, а власника заборонених снастей знайти не вдалося. Отож щук, йоршів, пліток та окунів випускають назад у водойму, а сітки опломбовують та описують для подальшого знищення.
Згідно чинних нових правил, які були введені, вже якщо порушник навіть який зловив рибу сіткою, якщо риба ціла та не ушкоджена, дану рибу ми можемо випустити в водойму, вона буде жити, а порушнику все одно нарахуються збитки. Раніше рибу залишали порушнику на відповідальне зберігання, а зараз рибу описують, фіксується все на камеру і рибу можна відпустити. Ця риба зможе віднереститись, дати потомство і збільшувати популяцію риби в водоймі.
Рухаємося далі річкою Тетерів. За кілька кілометрів зустрічаємо рибалку, який встановив 11 жерлиць. Хоча правила рибальства дозволяють використовувати 7 снастей на одну людину. Чоловік показує невеликий улов, свою провину визнає.
Раніше було 5. Зараз не знаю. Ну, кажуть, що 7 вже. Ну, як хочуть брати, то воно бере. Якщо не хочуть воно брати, то ви хоч 50 штук поставте, то воно не буде брати.
На всіх порушників інспектори патруля складають адміністративні протоколи. Штраф за порушення правил рибальства складає до 680 гривень. Також окремо нараховуються збитки за кожну пійману рибину. Окрім рибоохоронного рейду, рибалкам роз'ясняють нові правила рибальства, які затвердили наприкінці минулого року. Відтепер, зокрема, кожен рибалка має приходити на водойму із знаряддями для вимірювання розміру та ваги риб.
До обов'язків належить мати при собі засоби для вимірювання маси та ваги риби. Щука вже дозволено виловлювати від 50 сантиметрів. Вилов риби меншої за дозволені розміри, якщо це більше 10%, то це вважається порушенням правил рибальства. І штраф від 34 до 170 гривень з нарахуванням збитків за маломір.
Дмитро Поліщук, Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Суспільне новини Житомир.